Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в пості, звісно, піст маємо і маємо з того радіти. Не забуваємо радіти з посту, але не забуваємо і молитися, коли є піст. І сьогодні у нас 25 січня 2009 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. Нехай вам молитва буде як зерно, котре покладаю в моє серце, яке я пожертвую за вас моєму Синові Ісусу, за спасіння ваших душ. Бажаю, дітоньки, щоб кожен із вас полюбив життя вічне, яке є вашим майбутнім, і щоб усі земні речі допомогли вам наблизитись до Бога Творця. Я з вами так довго, тому що ви на хибній дорозі. Тільки з моєю допомогою, дітоньки, відкрити очі. Багато є тих, котрі, живучи моїми посланнями, розуміють, що є на дорозі святості в напрямку вічності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ми бачимо, Марія нам каже сьогодні, багато на хибній дорозі. Тому я з вами. Ну і бачимо, що Марія ще з нами. Ну і то значить, що ми ще на хибній дорозі. Не ми, а я на хибній дорозі, ти на хибній дорозі. Тобто не треба казати, що вони на хибній дорозі, а шукати, де я на хибній дорозі, чому ще я не живу святістю, а ще живу тим світом, різними такими, скажімо, правилами, шукаю якихось законів, правил, а не живу собі свято, спокійно, в мирі, в радості. Нехай, каже, молитва вам буде як зерно, котре покладете в моє серце. Зерно. Що таке зерно? Зерно – це те, що ми кидаємо в землю, і потім довго чекаємо, коли воно щось вийде. Ми навіть не бачимо, вийде щось, виросте чи не виросте. Але в тому і суть зерна, що кожен день сієш, і те, що ти кожен день сієш, то в тебе і буде проростати. Проростати, проростати. Сієш, це що посієш, то пожнеш. Духовний закон, який працює на всі 100%, який працює попри фізичні закони. Це є, що посієш, то пожнеш. Що ти сьогодні сієш, то ти будеш жати через 3, 4, 5 місяців. І коли ти постійно сієш добро, мир, любов, і сієш допомогу іншим, то і будеш жати те саме, що тобі будуть допомагати, тебе будуть любити, тебе будуть давати мир тобі, радість.
І в цьому Марія нам каже: сійте, сійте молитву. Молитва може бути не видно щось, що я сьогодні помолився і це не сталося завтра. Бо це є зерно, яке має прорости. Молитва це зерно, яке ми сіємо, але воно проростає. Пізніше проростає і дає плоди, великі плоди. Тому не забираємо цю молитву від нашого життя. Багато людей хочуть молитву скасувати. Ну, бо важливо спілкуватись з Богом, а що таке молитися? Молитва – це є розмова з Богом. Але, на жаль, не маємо часу. То не маємо часу, то не маємо бажання, то натхнення. А Марія каже, це як зерно. Покладіть його в моє серце, в Маріїне серце, Марія каже нам, яке я пожертвую за вас моєму Синові Ісусу, за спасіння ваших душ. Бажаю, дітоньки, щоб кожен з вас полюбив життя вічне. Полюбив життя вічне, щоб ми так життя своє вічне любили так сильно, що не боялися, що ми тут щось втрачаємо. Ну, подумаєш, там не з'їв якогось зайвого трешаку, не згрішив там якось, не зробив то, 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 то. Бо багато є такий страх, що а вдруг я не встигну, а вдруг я все не спробую. То ти і не мусиш все пробувати, і не мав би все пробувати, бо більшість цих смаків, більшість цього всього придумано сатаною просто. І різних речей, які манять, які просто виховують це чувство пожадання. О, хочу там Range Rover, хочу Гелендваген, хочу з'їсти ось в тому ресторані, хочу ще там щось. Тобто такі речі, без яких можна спокійно жити. Але це хочення хтось закладає нам, хтось нам закладає. Але за цим хотінням слідують наслідки, бо треба змінювати життя, треба працювати на то, треба просто хворіти тим. І Марія каже, щоб ми хворіли життям вічним, щоб ми так прагнули життя вічного і любили це життя вічне, що нас це не обходило, все таке проходяще. Бажаю, дітоньки, щоб кожен з вас полюбив життя вічне, яке є вашим майбутнім, і щоб усі земні речі допомогли вам наблизитись до Бога Творця. І сьогодні, якщо якась річ тобі не допомагає наближатись до Бога Творця, викинь її. Викинь. Якщо тобі щось не допомагає, мій телефон не треба викидати, бо він допомагає мені наблизитись до Бога Творця. <laughs> Бо він робить евангелізацію, буквально працює на Бога. І то є добре, коли ми предмети цього світу використовуємо для того, щоб нам приблизитись до Бога. Про це Марія і каже. А якщо щось Не допомагає, то просто можна викинути. Або не купляти цей предмет, якщо хтось ще не купив. Якщо подумає, якщо тобі сьогодні iPhone 13 допомагає наблизитись до Бога Творця, то можеш заставити. А якщо ні, то можеш обміняти на щось більш практичніше, дешевше. І в такому плані. Щоб речі допомагали нам наблизитись до Бога Творця, а не відвертали нас від Бога Творця. Я з вами так довго, тому що ви на хибній дорозі. Тільки з моєю допомогою, дітоньки, відкрийте очі. Відкриєте очі. Марія каже, з моєю допомогою відкрийте очі. Краще відкрийте очі. Бо десь ви заблукали в принципах, в таких різних міжгалактичних проблемах. Марія каже, я вам допоможу відкрити очі. Бо багато є тих, котрі, живучи моїм посланням, розуміють, що є на дорозі святості в напрямку вічності. І ми, хто живемо посланнями, бачимо, що ми розуміємо, що таке жити святістю і як це прекрасно жити святістю. Тож сьогодні практика подивитись на свої речі, які не допомагають вам до Бога Творця наблизитись, то викинути їх, віддати комусь. І будемо мати в тому радість. Мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.